Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Привіт усім! Це підсумковий випуск збірників про наш виступ на молодіжному євро. Буде усе по полицях в одному відео. Розжуємо, що таке олімпійський турнір і з ким Україна там зустрінеться. Як це євро змінить долі нашої талановитої молоді. І ясна річ, просто зараз усі ключові цифри і факти виступу команди Ротаня у Румунії. Але перед цим пропонуємо усім вам заглянути у закріплений коментар під цим відео. Там на усіх вас чекає до 2,5 тисяч гривень від VBET, преміум спонсора збірної України. Тож натискайте на посилання та забирайте свій бонус. VBET. Разом сильніші. Це євро вже позаду. Його емоційні гойдалки точно закарбувалися в нашу пам'ять. Півфінал – це дуже крутий підсумок. Але що його сформувало? У нашому огляді пропонуємо кілька цікавих і неочевидних резюме. Чи сповідувала збірна кришталево чистий ротань стайл? Скоріше ні, аніж так. Команда Руслана Петровича у 5 матчах на турнірі показала, що може грати по-різному і реагувати на обставини. Згадайте, приміром, другий тайм матчу з Францією. Ротань стайл не самоціль. Ну от погляньте, за середньою кількістю передач ми не опинилися в топі цього євро. Хоча ось ця графіка має вам сподобатися. Точність передач українців дійсно вражає. На турнірній дистанції кращі цифри показали лише фіналісти – Англія та Іспанія. Про що це свідчить? Про те, що у нас виросло покоління, яке грає в інтелектуальний футбол. І цей футбол має у своїй основі ідею. Подобається вона вам чи ні. Закриваючи тему пасінга, трохи протокольних цифр. Тут нічого екстраординарного. Найбільше серед українців пасували центрбеки Батагов і Таловеров. Але знову відзначимо і роль Бондаренка в українському білдапі. Артем цілком може претендувати на роль найкращого нашого гравця на цьому турнірі. Чи погоджуєтеся? Напишіть в коментарях. А от як Україна створювала моменти? Це цікаво. Поглянемо на таку метрику, як ключові передачі, тобто паси під удар. І тут дуже широке різноманіття. Одразу семеро наших футболістів віддали по дві таких передачі. Це Сич, Судаков, Бражко, Мудрик, Кащук, Криськів і Назаренко. Ще по одному у Вівчаренка, Брагару і Бондаренка.
Це означає, що ми принаймні намагалися шукати різні шляхи дистрибуції м'яча вперед. Виходило це, будемо відверті, не завжди. За ударами ми теж далеко від лідерів турніру. А серед наших збірників найчастіше по чужих воротах бив, хто б ви думали, Олексій Кащук – 9 ударів, більше половини з яких в площину. По 7 у Сікана і Бондаренка. Скільки ж у Мудрика, запитаєте ви? А ми відповімо – лише 2. Далі про неприємне. По наших воротах пробили найбільше на турнірі. Загалом аж 71 удар. Звісно, ми зіграли більше ігор, аніж деякі інші команди. Втім, навіть середні показники не вражають. У середньому понад 13 ударів за матч по наших воротах. Водночас Максим Таловеров заблокував на цьому євро найбільше чужих ударів – аж 7. Наш центрбек у Європі суттєво додав у читанні гри. Цей турнір засвідчив скіли Таловерова. Як вважаєте, чи готовий Таловеров до німецької бундесліги? Напишіть в коментарях, що думаєте? Насамкінець показові цифри. Ротань провів на Євро 24 заміни. Більше лише у фіналістів, які провели на матч більше. У складі нашої збірної на Євро не зіграв лише третій голкіпер Кирило Фесюн. Ось, в принципі, все резюме перформансу молодіжки на Євро. Ну а тепер до ще цікавішої теми. Як цей турнір вплинув на кар'єри наших збірників? Хто, куди і навіщо? Пройдемося по персоналіях. Чи стане Трубін найдорожчим воротарем у нашій історії? Чекати, здається, недовго. Усе активніше просувається тема його трансферу до Інтера. Давайте скажемо відверто, голкіпер заслужив. Класний сезон у Шахтарі в Лізі чемпіонів і УПЛ Трубін підсумував топовим виступом за національну та молодіжну збірні України влітку. Усе вказує на те, що вже незабаром воротар виступатиме в гранді. Ну, по-перше, його трансфер, як і трансфер Мудрика півроку тому, фактично онлайн веде Фабріціо Романо. По-друге, ще один італійський інсайдер Ніколо Скіра повідомив, що представники Інтера погодили з представником Трубіна особистий контракт. По-третє, Даріо Срна в інтерв'ю Газета делло Спорт підтвердив факт перемовин з Інтером щодо Трубіна, але додав, що це не єдиний варіант. Трубін перейде в топовий клуб за солідні гроші. Так говорив хорват. Ну і нібито гірники встановили цінник на воротаря в розмірі 40 мільйонів євро. Ну але трансфер стане можливим лише тоді, коли з Інтера, найочевидніше в МЮ, піде Онана. Першу пропозицію англійців міланці відкинули. Однак манкунянці вже надали другу. Про це розповів Фабріціо Романо, а Трубін цікаво відреагував на допис журналіста. До речі, МЮ вже офіційно залишився без воротаря. Давід Де Геа пішов з Манчестера як вільний агент. І Онана вже в середу-четвер має переїхати до Англії.
Поруч з тим з'являється купа інформації, що Інтер зацікавлений у Зоммері, мовляв, може придбати обох воротарів. Загалом слідкуємо за ситуацією і запитуємо у вас, де буде Трубін? У Шахтарі? В Інтері? Чи в останній момент з'явиться Челсі зі 100 мільйонами та перехопить голкіпера? Коли ми вже заговорили про Челсі, то давайте подивимося, що молодіжний чемпіонат Європи змінив для Мудрика. Очевидно, влітку команду він не змінюватиме, але на повагу фанів свого клубу точно заслужив. Вони змінили гнів на милість і хизуються, які топові проходи та паси робив їхній гравець на Євро. Головне, щоб Мудрик і Почеттіно вразив, ну і вже наповну демонстрував свій рівень в АПЛ наступного сезону. Загалом він вже справжня зірка. За ним шпигують фактично на кожному кроці. От, зокрема, і похід до Макдональдсу в Бухаресті не залишився без уваги. Шкода, що на відео не потрапило, що ж саме замовив гравець. Ох, Михайле, дивись-но, фастфуд – річ шкідлива. Один он уже наївся бургерів. Далі давайте рухатися не такими очевидними варіантами. Що зміниться в кар'єрі Судакова та Бондаренка? Вони й без того основні в Шахтарі на Євро підтвердили свій високий рівень. Однак якихось трансферних чуток довкола них немає. Судаков, до речі, став найкращим бомбардиром турніру разом з іспанцями Руїсом і Гомесом. А Даріо Срна в контексті Трубіна згадав, що Судаков і Бондаренко свого часу також вирушать у топ-клуби за великі гроші. У Судакова, он, наприклад, свій агент в Челсі вже є.
Я все для свого друга роблю. Хай, тільки пусть хай забиває.
Він себе вже продав, тепер мене продає.
Я продаю його просто.
Далі можемо поговорити про таких гравців, як от Кащук і В'юнник. Схоже, вони дочекалися свого реального шансу закріпитися у Шахтарі. Обидва, принаймні, вирушать на збори гірників. Нагадаємо, що Кащук попередній сезон топово провів у Сабаху з Азербайджану. Там він вибив 16 плюс 10 за системою гол плюс пас. Потім же зіграв в усіх матчах на Євро. Одного разу забив, віддав гольовий пас. Та ще мінімум тричі змарнував топові нагоди забити. Але продемонстрував дуже солідний рівень гри. У В'юнника не такі круті показники в чемпіонаті Швейцарії та другій лізі Австрії, де він грав минулого сезону. Однак на Євро, коли отримав змогу провести повний матч, зробив те, що вимагається від форварда, а саме забив іспанця. Після короткого відпочинку головне завдання перед цим дуетом – якнайкраще зарекомендувати себе перед Патріком Ван Леувеном. А ви як думаєте, чи залишаться вони в Шахтарі, чи знову вирушать в оренди?
Тепер давайте обговоримо перспективи динамівців Бражка та Вівчаренка. Костянтин у столиці ще минулого сезону отримав статус основного лівого захисника. 22 матчі в УПЛ, 5 у Лізі Європи підтверджують ці слова. Свій рівень футболіст продемонстрував і в Румунії, тому, здається, Луческу може не хвилюватися за лівий фланг захисту. Як і за опорну зону. Володимир Бражко ще до Євро повернувся до «Динамо» з оренди в «Зорі». Нема сенсу вам нагадувати, наскільки важливим він був у складі луганської команди, яка в турнірці за підсумками сезону вище, ніж «Динамо». Та й на полях Румунії Володимир зіграв в усіх 5 поєдинках. Заміна для Сидорчука готова. Згадаємо про нашого основного центрбека Максима Таловерова. Чеська Славія вже потирає руки і рахує, хто більше заплатить їй за трансфер українця. Перший претендент – австрійський Ласк. В оренді за цю команду останні півроку грав захисник. Не був основним, але в Австрії переконалися у потенціалі Таловерова. Те, що Ласк воліє викупити центрбека, підтвердив наставник Славії, а ще додав, що ним цікавляться й інші клуби з-за кордону. Зокрема, була інформація про те, що Айнтрахт і Вердер узяли його на олівець. Доля Таловерова залежатиме від розміру пропозиції за нього. Схоже, час заграти його і за національну збірну України, аби мало чого не втратити футболіста, бо всю свою професіональну кар'єру Макс проводить за кордоном, аби не натуралізував хтось. Окремо ще скажемо про Олександра Назаренка, якого Руслан Ротань дуже хоче забрати з Дніпра-1 собі в Олександрію. Цікаво буде простежити, чи погодиться футболіст поміняти єврокубки на виступи під керівництвом свого тренера з молодіжки. Ну і звісно, давайте окремо відзначимо Руслана Ротаня. Це він побудував цю молодіжку, півфіналіста Євро 2023. Петрович підтвердив, якщо дати йому час, він обов'язково зробить боєздатний колектив. А тепер до вас запитання. Що скажете про Ротаня як наступника Реброва у національній команді? Пишіть думки в коментарях. Але то так, про далеке майбутнє. А зараз у тренера на горизонті Олімпіада. За рік і Руслан Петрович, і вся Україна отримає безпрецедентний досвід такого турніру. Що це буде, хоча приблизно? Давайте зараз розберемося. Отже, довгоочікуваний та історичний олімпійський турнір стартує 24 липня і завершиться 10 серпня, тобто коли вже йтиме український сезон. Це важливо, адже клуби мають право не відпускати гравців у збірну, бо Олімпіада не під егідою УЄФА чи ФІФА.
Ще важливий нюанс. Перед цим відбудеться доросле євро в Німеччині. Якщо ми на нього, дай Боже, потрапимо, то половина нинішнього складу молодіжки найпевніше буде задіяна якраз у національній команді. Крім цього фактору, команду Ротаня на Олімпіаді може суттєво видозмінити віковий ценз. За регламентом на турнірі зможуть грати лише футболісти не старше 2001 року народження. І лише троє людей в заявці можуть бути без вікових обмежень. Нагадаємо, зараз на Євро віковий бар'єр був 2000 рік народження і молодші. Тобто одразу семеро нинішніх гравців команди Ротаня вже не зможуть бути у загальній групі заявки на Олімпіаду. Лише у якості тих самих трьох винятків. Йде мова про Назаренка, Сироту, Таловерова, Кащука, Бондаренка, Криськіва і Ляха. Йдемо далі. Де і як гратимемо? Олімпійський турнір матиме традиційний формат, абсолютно ідентичний до Євро. 16 команд, 4 групи, чвертьфінали, півфінали і фінал. Єдина відмінність – обов'язковий матч за бронзу. Попри те, що вся Олімпіада в Парижі, футбольний турнір прийматимуть ще 6 французьких міст – Ліон, Марсель, Нант, Бордо, Сент-Етьєн та Ніцца. А хто вже кваліфікувався на ігри? По Європі ми в курсі. Господар Франція, а також Україна, Іспанія та Ізраїль. Далі визначені володарі двох ліцензій від зони КОНКАКАФ – США і Домінікана. Від Африки відомі вже два з трьох учасників. Це фіналісти чемпіонату U-21, що проходить паралельно на Чорному континенті – Єгипет та Марокко. Третю ліцензію візьме переможець матчу за бронзу Малі або Гвінея. Ще 7 ліцензій вакантні. Аж у травні наступного року буде молодіжний чемпіонат Азії, де три найкращих отримають путівки. Восени дві ліцензії на окремому турнірі розіграють у Південній Америці і ще одну в Океанії. І останню путівку в очному протистоянні роздерибанять четверта команда Азії та четверта команда Африки. Ось, в принципі, і всі розклади. Завалили вас інформацією, але корисною. Тепер з вас лайк під цим відео, аби його побачило якомога більше людей. І до зустрічі!
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.